Доброго ранку, шановні колеги. Ми розпочинаємо засідання конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеської гімназії номер двадцять шість Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб. Це відеооператор, який відповідає за технічний супровід. Прошу проголосувати, хто за, щоб він був присутній. Одноголосно, дякую. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс, під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на сайті департаменту зразу після закінчення нашої роботи. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті вісімдесят шість до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеської гімназії номер двадцять шість Одеської міської ради входить голова комісії Етнарович Олег, депутат Одеської міської ради, відсутність з поважних причин. Заступник голови комісії Скибала Світлана, представник професійної спілки освітян Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять, члени комісії Стас Едуард Павлович, депутат Одеської міської ради, Грінчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації та Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти Управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації. Шановні колеги, які будуть пропозиції?
Розпочати. Розпочати.
Розпочати. Прошу проголосувати. Хто за дану пропозицію розпочати роботу? Одноголосно дякую. Нагадую вам, що відповідно за рішенням конкурсної комісії від двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол номер один, до участі у конкурсі, після того, як ми перевірили надані кандидатом документи, була допиш-, допущена Жорницька Тетяна Василівна. Ми можемо розпочинати конкурс. Запрошуйте.
Тетяна Василівна, зайдіть, будь ласка. Доброго ранку.
Доброго ранку, зупиняйтеся.
Доброго ранку.
Ми розповідаємо вам правила проведення конкурсу. Ми вас вітаємо. І розпочинаємо з першого етапу нашого сьогоднішнього конкурсу – це тестування. А, наразі ми в вашій присутності розкриємо конверт, ви отримаєте тести. Тести складаються з тридцяти питань. Кожне питання має по три-чотири відповіді, лише одна відповідь правильна. Вам необхідно за тридцять хвилин знайти цю правильну відповідь на кожне питання. А, мета шістнадцять та більше балів. Якщо ви отримаєте шістнадцять та більше балів, ви будете допущені до наступного етапу.
А, зрозуміло, так?
Зрозуміло.
Так. Будь ласка, обирайте білет, демонструйте білет на е, камеру і нам.
П'ятий.
Білет номер п'ять.
Білет номер п'ять.
Так, кладіть.
Шановні члени комісії, шановні конкурсанти, прошу звернути увагу, що матеріали до даного конкурсу опечатані в пакеті, який я зараз відкриваю у вашій присутності. Дістаю пакет документів. Білет номер п'ять. Будь ласка.
Так, сідайте, будь ласка. Тетяна Олександрівна, підписуйте на початку аркуша прізвище, ім'я по батькові. І коли будете готові, ми зафіксуємо час початку виконання вашого тестування. Готові?
Готово.
десять годин дві хвилини.
Розпочинайте.
Підпишіть, будь ласка.
Підпишіть, будь ласка, і дату.
Відпочивайте. Оцінюємо. Правильна відповідь – один бал.
один Г, два В, три Б, чотири Б, чотири Б, п'ять А, шість Г, сім А, вісім Б, дев'ять В, десять В, одинадцять В, дванадцять Г, тринадцять Б, чотирнадцять А, п'ятнадцять В, шістнадцять А, сімнадцять А, вісімнадцять В, дев'ятнадцять Б, двадцять Б, двадцять один Г,
Так. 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 Ні. Так. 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 Так.
двадцять два Б, двадцять три Б, двадцять чотири В, двадцять п'ять Б, двадцять шість В, двадцять сім В, двадцять вісім Б, двадцять дев'ять В, тридцять Г.
Так. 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 Ні.
Із тридцяти відповідей дві неправильні відповіді, тому всього двадцять вісім вірних відповідей. Я запрошую. Проходьте, будь ласка.
Тетяна Василівна, ми вітаємо вас. двадцять вісім балів – це дуже добрий е, результат. Е, наступний етап – десь е, розв'язання ситуаційного завдання. Процедура така ж, як була. Ви отримуєте, ви е, обираєте білет, отримуєте завдання. Е, ситуаційна задача, яка може статися в будь-якому закладі освіти, необхідно вирішити саме з позиції директора. Кожен із присутніх наших членів комісії конкурсної буде самостійно оцінювати вашу відповідь. Якщо відповідь буде повна, розкривати усі дії, які необхідно було здійснити директору для розв'язання даної ситуації, ми маємо право поставити вищий бал, це два бали. Якщо на погляд е, члена комісії якась відповідь буде неповна, про щось ви там не згадаєте, щось забудете, маємо право поставити один бал. Якщо відповідь зовсім не відповідає задачі, і гадаю, такого не має статися, враховуючи ваш досвід роботи, це нуль.
Тому бажаємо вам успіху на виконання тридцять хвилин. Якщо вам не вистачить аркуша, ми даємо додатковий, у нас є. Обирайте, будь ласка, білет. Обирайте. Демонструйте.
Два. Білет номер два.
Білет два. Білет два.
Будь ласка, білет номер два.
Кладіть. Так, підписуємо прізвище, ім'я по батькові. Прізвище, ім'я по батькові. Так, Іра, возьми эту девочку, пусть она сделает. Пожалуйста.
Підписала.
Готові?
Готово.
десять годин чотирнадцять хвилин.